Спочатку Янукович, потім Асад, далі хто? Іванішвілі? А Ростов то не резиновий, але головне питання, як на мене, як казав легітимний, все ж таки в тому, хто кладе гроші у тумбочку, з якої потім і спонсорується руський мір. Російський режим у Сирії пав, російський режим у Сакартвело гойдається, російський режим Україні продовжують нав'язувати як єдино правильну концепцію. Або я чогось не розумію, або політики США продовжують шукати волшебну пігулку. Я розумію, що не вправі давати поради сильним світу цього, але на власному досвіді можемо з стовідсотковою вірогідністю сказати: ми шукали, її нема. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До завершення війни, як обіцяв нам кандидат у президенти Дональд Трамп. Тож, на чому ми там з вами завершили минулого разу? А нагадайте мені. А, точно, завершу війну, якщо зможу.
Чи має Україна приготуватися до скорочення допомоги від США після вашого повернення до офісу?
Should Ukraine prepare for less aid from the United States after your return to office?
Можливо, мабуть. Правильно?
You said you can end the war in twenty-four hours.
Ви сказали, що можете закінчити війну за двадцять чотири години.
You've even said you want to try to end it before you're sworn into office.
Ви навіть сказали, що спробуєте закінчити ще перед тим, як вступите на посаду.
Що ж, я намагаюся. Я намагаюся закінчити її, якщо зможу.
You're, tr- you're actively trying to.
Тобто ви активно намагаєте...
Have you talked to President Putin?
Я намагаюся.
Ви говорили із президентом Путіним?
You haven't talked to President
Ні, я не казав.
Ви не розмовляли з президентом Путіним з моменту свого...
Putin since you've been elected?
Ні, не казав. Ну, я не хочу цього говорити, але останнім часом я з ним не розмовляв.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
Отже, ви розмовляли з президентом Путіним з моменту свого...
Я не хочу це казати. Я не хочу говорити про це нічого, тому що я не хочу робити нічого, що може зашкодити переговорам.
З фрагменту цього інтерв'ю ми можемо зробити кілька висновків. Україна має готуватися до скорочення допомоги від США, і Трамп таки говорив із Путіним після обрання. Але оскільки про цю розмову більше нічого не відомо, це означає, що вона пройшла явно не так, як її собі уявляв Дональд Трамп, який обіцяв щось сказати Зеленському, щось сказати Путіну, і за двадцять чотири години гаряча фаза війни, яка триває вже три роки, буде завершена. Але виявилося, що все не так просто, бо хоч Україна і не кричала з кожної праски про мир, та ми готові. Ми готові сісти за стіл перемовин. Якими вони будуть, це вже наступне питання. Але ми готові. Попри весь праведний гнів з нашої сторони, який ми маємо право відчувати. А от Путін, який під час кожного свого виступу говорив, що вони готові до врегулювання, насправді мав на увазі тільки одне. Документ дає два мирні пункти. Знищення української державності і геноцид українського народу. Крапка. Підпишіть.
Нанести стратегическое поражение России.
Завдати стратегічної поразки Росії. Наша позиція
Наша позиция э, звучит так: э, мы открыты для переговоров, но в то же время, э, время добрых жестов прошло, <laughs> они кончились.
звучить так. Ніби ми відкриті до переговорів, але в той же час, в той же час, хороші жести пройшли, вони закінчилися. Тому переговорів не буде?
Так что переговоров не будет?
Ми ніколи не відмовлялися від переговорів.
Никогда не отказывались от переговоров. Но как без жестов, значит, без компромиссов, это как тогда?
Але як же без жестів, це без компромісів? Це як тоді?
Спробую пояснити.
Я постараюсь пояснить.
Про мир, яким його бачить Путін, ми ще поговоримо. Утім, зупинитись я хочу не на плані Путіна, а на думках, які лунають у Сполучених Штатах. Бо в мене щось, знаєте, трохи дебіт з кредитом не сходиться, як кажуть бухгалтери. А чому не сходиться? Ще раз. Трамп говорить в інтерв'ю: Україна має готуватися до скорочення військової допомоги. Ви це чули? Чули. А представник Держдепу США Меттью Міллер говорить, у разі зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років усі новобранці будуть екіпіровані.
Зрештою, рішення про склад Збройних сил мають ухвалити українці, що ми ясно дали зрозуміти. Якщо вони нададуть додаткові сили для участі в боях, ми і наші союзники будемо готові екіпірувати і навчити ці сили.
Ми зменшимо військову допомогу, але екіпіруємо вісімнадцятирічних. Це якийсь сюр. А чому не можна екіпірувати тридцятип'ятирічних, двадцятип'ятирічних, двадцятидворічних, п'ятдесятирічних? У них що, менше прав? Вони що, не так захищають Україну і Європу від просування російських військ, я не можу зрозуміти. В чому задум? Тобто у вас стоять укомплектовані підрозділи першокласних військових, а ви кажете, ну ми нічим не можемо вам допомогти, бо це не наша війна. Це війна Росії, ка ен де ер, Китаю, Ірану проти України, але точно не наша. Але ви знижуєте мобілізаційний вік. Ну, бо інакше ми навіть не знаємо, чим вам допомогти. Я вам зараз відкрию секрет, але ви нам і зараз не особливо допомогли. Бо порада – це безоплатна опція. Саме тому її зазвичай радять залишити собі і сильно по сторонах нею не розкидатися. Бо єдине, що дійсно працює у цьому випадку, це зброя.
У ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Найважливіше – працювати разом над тим, як завершити цю війну. Це наш головний пріоритет. Саме на цьому ми зосередилися під час зустрічі в Парижі, і це була дуже продуктивна розмова.
При цьому, чи є у нас проблеми з ротацією, чи є у нас недоукомплектовані підрозділи? Є. Чи треба їх укомплектовувати і чи треба забезпечити ротацію? Відповідь однозначна. Але кордони не прикривають тілами, кордони прикривають мінами протипіхотними, важкою артилерією, танками, П П О, тобто роблять усе, щоб літаки з далекобійною зброєю не долітали до наших кордонів, бо вісімнадцятирічні екіпіровані юнаки цьому не зарадять. Поясніть мені, як мобілізація вісімнадцятирічних може вплинути на те, що цієї осені Росія запустила в Україні вчетверо більше ракет і дронів, ніж минулої. І про це пише Wall Street Journal. За три місяці цієї осені двадцять четвертого року Росія запустила по українських містах і селах понад шість тисяч ракет і безпілотників. Це в чотири рази більше, ніж за такий самий період у дві тисячі двадцять третьому. При цьому дев'яносто два відсотки усіх далекобійних боєприпасів, випущених за останні три місяці, були безпілотниками та хибними цілями. Близько половини запущених дронів можуть бути неозброєними приманками. І за даними Wall Street Journal, Росія використовує дешеві безпілотники-приманки, щоб виснажити українську П П О. Ймовірно, запускати по Україні таку кількість безпілотників Росії дозволяє завод у Татарстані. У виданні кажуть, що країна-агресорка може виробляти тисячу двісті аналогів іранських шахедів на місяць. Завод у Татарстані. Вирішити цю проблему можна далекобійною зброєю. Але, звісно, Україна, давай руки, ми тобі їх зв'яжемо. Проте Україна намагається протистояти російським атакам і активно застосовує для цього методи радіоелектронної боротьби і хитрість. Мені здається, що ми тільки за допомогою неї виїжджаємо. До прикладу, у жовтні дев'яносто три відсотки безпілотників та трохи більше ніж вісім відсотків балістичних і гіперзвукових ракет було перехоплено і втрачено, тоді як у листопаді вже вдалося перехопити понад сорок відсотків цих самих ракет. Wall Street Journal дотримується думки, що на показник перехоплення ворожих дронів в Україні впливає нижча якість російських аналогів шахедів, ніж в оригінальних дронах. Не пам'ятаю, у кого з експертів почула цю думку, але погоджуюся з автором, що зараз Росія грає Європу в покер. Ніхто не знає, що у неї в руках, але вона йде ва-банк. Що я маю на увазі? А вони зараз кидають всі ресурси і всю зброю на те, щоб показати, що вони ще ого-го, маща, що вони ще можуть, і що Путін може повторити і з «Орешником» так само, і з ракетою в будинок в Дніпрі, і зиму без світла для України. Але ніхто, крім хіба що самого Путіна, не знає, що у нього в картах. Там очко у сенсі двадцять один чи п'ятнадцять. Тож головне питання тут навіть не в тому, чи вміє Трамп грати в покер, а в тому, наскільки він добре зчитує людей. Бо зі свого боку Україна зробила все можливе, щоб відкрити ті карти, які залишаються в колоді. Тобто за мінімального математичного підрахунку ви можете порахувати, що у Путіна на руках. Було би бажання. Про що я? Про те, що авторитет Путіна, який вперше похитнувся в двадцять другому році, а тепер на тлі падіння режиму Асада може і не встати. Звісно, якщо йому не подадуть руку помічі.
Сирійський сюрприз. Ринкам потрібно переглянути думку про генія Путіна. Російський шаховий гросмейстер, здається, грає у шашки.
Минулого місяця французький журнал Le Point вийшов із усміхненим Путіним на обкладинці та заголовком «Чи може хтось зупинити його?». Коли таке з'являється в журналах, це зазвичай демонструє загальну думку і означає, що тренд став занадто великим, щоб його можна було ігнорувати. Ну що ж, сирійські повстанці відповіли на це запитання абсолютно чітко. Асад покладався на російську підтримку, і той факт, що різношерстні загони змогли так легко повалити його режим, говорить про те, що ця підтримка була недостатньою. Після трьох років виснажливої війни в Україні Росія не може допомагати усім своїм країнам-клієнтам. одинадцять днів.
Зав'язавши в Україні, Росія платить ціну в Сирії. З падінням президента Асада Путін зазнав одного із найбільших геополітичних провалів за свої чверть століття при владі.
Російське М З С висловило крайню стурбованість драматичними подіями у Сирії, оголосило, що Асад залишив країну. Піскову, спікеру Кремля, не було чого додати. Сам Путін нічого не сказав взагалі за останні кілька тижнів. До неділі Росія перетворилася із творця королів на стороннього спостерігача. Головне питання хіба що залишається в тому, чи укладе Росія договір із новим сирійським урядом про морську базу у Тартусі і авіабазу в Хмеймі. Експерти у цьому не впевнені, а втрата цих баз вгамовує амбіції Путіна у ставленні Росії як світового лідера, оскільки ці бази ключові для його здатності грати м'язами у таких віддалених регіонах, як Західна Африка.
Який сенс від Росії як партнера, якщо вона не може зберегти своїх найстаріших клієнтів на Близькому Сході від різношерстих банд? Це не тільки операційний, але дипломатичний та репутаційний удар.
Після цього Кремль, ймовірно, зазнає ще більшої шкоди своєму іміджу. І то що, кажу я нашим партнерам на Заході, у вас ще й досі є бажання підігрувати найбільшому лузеру двадцять першого століття, який втрачає контроль в регіоні за регіоном, який як психічно неврівноважений, з зав'язаними руками за спиною, шатаючись на табуретці, тільки і повторює «стамбульські домовленості, стамбульські домовленості».
Я зроблю це ще раз.
Еще раз я это сделаю.
Тим більше, що переговорники з того боку
Больше того, мы с переговорщиками с той стороны вышли на такой толстый фолиант,
вийшли на такий товстий фоліант. Документ, власне, договір, проект договору і витяг з цього договору він є.
фактически договор, проект договора. И вытяжка из этого договора была
Вона була парафована головою переговорної групи від України паном Арахамі.
парафирована руководителем переговорной группы со стороны Украины, господином Арахамия.
Він це зробив, там його підпис, ось вона в адміністрації лежить.
Это сделал за его подпись. Лежит же в администрации.
Але потім відомо, як сказав сам пан Арахамія всьому світу.
Но потом, известно, как сам господин Арахамия поведал миру, публично, с журналистами, с иностранными даже, приехал премьер-министр Британии Джонсон и отговорил
Публічно, на зустрічі з журналістами, навіть з іноземними журналістами, прийшов колишній прем'єр-міністр Великої Британії пан Джонсон і відмовив їх нарешті підписати і, відповідно, виконати цю угоду.
окончательно подписывать и, соответственно, исполнять этот договор.
І почалася тема, про яку ви щойно згадали.
Тема, сейчас вы упомянули, нужно нанести, нанести России поражение.
Потрібно нанести поразку Росії на полі бою.
Вот.
Чи готові ми до переговорів?
Готовы ли мы к переговорам? Да, готовы, но только на, готовы на переговоры,
Так, готові, але тільки готові на переговори, не засновані на
не основанные на каких-то
якихось,
каких-то
якихось побажаннях
хотелках
після застосування психотерапевтичних засобів.
после применения психотропных средств, а на основанные
А ті, що ґрунтуються на тих реаліях, які склалися, як то кажуть у таких випадках на землі, це перше.
тех реалиях, которые сложились, как в таких случаях говорят, на земле.
Він так часто про це говорить, що я таки покопалась в закромах і знайшла те, що Путін називає стамбульськими домовленостями. Російсько-українські переговори у Стамбулі від початку були нічим більшим, як грою Росії в імітацію. Бо від самого першого дня, двадцять другого лютого, Росія хотіла лише одного – повної капітуляції України. І якщо Україна хоче, щоб Росія забралася геть з її територій, а Росія хоче капітуляції України, то це говорить про те, що сторони не були близькими до угоди. І все це не більше, ніж російський наратив для дискредитації та демотивації України. Якуб Кумох, екс-держсекретар канцелярії Анджея Дуди, який супроводжував українську делегацію на переговорах у лютому-березні, дав розгорнуте інтерв'ю виданню «Польська Таймс». І тим самим розвіяв багато міфів про ці переговори. Мабуть, це найдокладніша інформація про ці переговори до цього моменту у трьох частинах. І цей матеріал вийшов ще у травні місяці, я повторюю, бо від того часу нічого особливо не змінилося. І не пропустити мені цей матеріал допоміг Ігаль Левін. Тож, у західних медіа шириться кремлівська теза, що навесні двадцять другого року Україна і Росія нібито були близькими до підписання миру, але в останній момент Київ нібито відмовився. Кремль перекладає відповідальність на українську сторону, а насправді Росія просто хотіла капітуляції України, і на це Україна погодитися не могла. Це було на початку повномасштабної війни, двадцять восьмого лютого. Після нічних спроб штурмувати великі міста російські танки були знищені. Українська армія не розбіглася. Це фраза одного із коментаторів, вона виявилася доволі знаковою. І ідею про переговори запропонував нібито Лукашенко, тобто росіяни. Вони планували вручити українцям умови капітуляції. Це говорить про те, що ці умови були готові до повномасштабного вторгнення. Росіяни не оцінили належним чином ситуацію на фронті або, як каже Путін, на землі.
Та під час перших переговорів, ймовірно, тим самим зондували настрої українців. Це був просто театр для відвертання уваги. Один член української делегації після переговорів сказав мені, каже Якуб Кумох, ти знаєш історію крейсера «Москва»? Я так хотів сказати росіянину, російський військовий переговірник, пішов ти. Ну, а далі ви в курсі. Туреччина – другий напрямок переговорів, про який заговорили на початку березня. Згодом The Insider, Bellingcat та Wall Street Journal розповіли про отруєння у Туреччині Романа Абрамовича, який був посередником на переговорах, і члена української делегації Рустема Умерова, нині міністра оборони. Можу сказати те, що сам бачив, каже Якуб. Я бачив людину, яка поскаржилася на погане самопочуття і схоже на те, що було у його колег та українського політика. В Анкарі ми одразу пішли до клініки, де їх оглянули. Сам Якуб каже, я дуже хотів знати, чи немає в мене слідів новачка чи чогось такого, перш ніж навідую дружину і дітей в Анкарі. І лікар сказав, що це якась нешкідлива хімічна речовина, з ними все буде добре. Не знаю, кому і навіщо це було потрібно, і, каже Якуб, думаю, хтось хотів просто залякати, але не завдавати шкоди. Мовляв, не думайте, що ви від нас можете втекти. І це теж потім використала російська пропаганда. Проект Стамбульської мирної угоди був, м'яко кажучи, своєрідний. Очевидно, росіяни підготували його до повномасштабного вторгнення. Він передбачав, зокрема, визнання анексії Криму, визнання незалежності східних регіонів України, обмеження чисельності українського війська, введення російської мови, заборона вступу до НАТО і безстроковий нейтралітет. Були, як каже Якуб, і дуже принизливі для України пункти. Це, зокрема, зобов'язання провести денацифікацію. Тобто те, що Путін називав головною своєю ідеєю, він хотів перекласти це на плечі самої України. Нібито, щоб ми це зробили самі. І ще один пункт – запровадити культ Великої Вітчизняної війни. Росія привезла Україні список законів, які вона має змінити. Тож, знаючи зараз цю коротку вижимку, скажіть мені, чи дійсно, як каже Путін, ці умови могли бути парафовані? Дуже в тому сумніваюсь. Нові ж переговори по завершенню війни Україна планує провести у грудні, і тоді відбудеться зустріч контактної групи.
Остаточний перелік учасників ще формується, але це країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє у НАТО.
Зустріч, зокрема, необхідна для координації, вироблення спільної позиції та гарантування того, що Україна буде сильною за будь-якого розвитку подій, як на переговорах, так і на полі бою до та після двадцятого січня. На цьому все. Та пам'ятайте, відлік двадцяти чотирьох годин розпочався.